Привіт, малята! Послухайте загадки про транспорт. Що за дивний дивний птах високо у небесах? Возить він людей, літає і пілот ним управляє. Зручно мандрувати так. Ну, звичайно, це правильно, це літак. По хвилях лебідь пливе, людей на собі везе. Що це, дітки? Так, це корабель. Залізні подружки тримаються за руки. Одна із трубою їх тяне за собою. Вірно, малята, це потяг і вагони. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Що ж це, дітки? Правильно, це автомобіль. Будиночок ріжки має, людей на роботу збирає. Швидко по місту біжить, за кермом водій сидить. Так, звичайно, це тролейбус. Молодці, малята! Добре вмієте загадки відгадувати.